А тепер додаємо наш ключовий інгредієнт, який посприяє нашому основному смаку страви.
Шеф-кухар Максим Поплавський додає гарбуз – коронний складник осіннього сезонного меню. З нього створюють не тільки кашу, а урізноманітнюють овочем багато відомих і нових страв, зокрема десертів чи напоїв.
Наразі з першого жовтня ми запустили гарбузове меню. Дуже багато різних смачних позицій, наприклад, як і починаючи від салатів з гарбуза печеного, з трюфельним крем-сиром, з печінкою, закінчуючи різоттом та гарбузовими пирогами, з морозивом або гарбузовим чизкейком.
Окрім ніжного смаку, гарбуз багатий на корисні речовини. За вмістом заліза він посідає перше місце серед овочів, тож відвідувачі закладу часто обирають страви з вмістом баштанових. Фахівці розповідають, найчастіше готують різотто. Своїм осіннім рецептом поділилися із Першим Подільським.
Для початку нам потрібно буде обсмажити цибулю на оливковій олії, а потім додати рис карнаролі, який багатий великим вмістом крохмалю задля кремової консистенції нашого ризотто. Потім ми додамо біле вино і бульйон. Будемо додавати бульйон поетапно і паралельно вмішувати наш печений гарбуз, щоб пори риса, риса відкрилися і поглинали весь смак наших інгредієнтів, які будемо додавати.
Після бульйону потрібно додати вершкове масло та пармезан. У кінці додати трохи вершків. Паралельно підготувати морепродукти з вином, часником та тим'яном. Також кухарі розповіли секрети запікання корисного овочу.
Потрібно запікати гарбуз разом з спеціями, щоб гарбуз не мав просто смак гарбуза, а мав насичений смак саме е, таких легких спецій, щоб відтіняв смак гарбуза.
Найчастіше у ресторанах використовують гарбузи сорту батернат чи мускат. Їх постачають від місцевих фермерів. До слова, сезон помаранчевого овочу саме у розпалі, тож встигніть спробувати корисні смаколики. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».